Привіт, мене звати Влад і це канал Lazy Sailor. Сьогодні я зроблю обзор на двигун, який знаходиться у нас на яхті Nanni Diesel. На нашій яхті стоїть звичайний атмосферний дизельний двигун на два циліндра. Він має назву Nanni Diesel, хоча фірма, яка випускала його, називається kubota. І фірма kubota випускала двигуни для сільськогосподарської техніки та для певних автомобілів. А Nanni Diesel – це ніби підкатегорія, створена навмисно для вітрильних човнів. Але по суті вона нічим якби не відрізняється від сільськогосподарських двигунів. Візуально двигун виглядає ось таким чином, тобто вони що для яхт, що для машин були в принципі схожі. І запчастини можуть мінятися і для тієї, і для тієї версії. Наприклад, ось ця паливна система, що знаходиться ось тут. Краще, о. То ми її купили бушну з робочої машини, коли ми купували у одного поляка. Він сказав, що типу зняв з робочої машини, бо машина працювала, там щось з двигуном сталося, там його чи спалили, чи що, не зрозуміло, і що там було. Але сказав, що паливна система працювала чудово, типу насос працював і все було нормально. Ну і ми купили цю паливну систему, бо у нас були з нею певні проблеми, про які я розповім згодом. І перша проблема полягала в тому, що нам потрібно було завести цей двигун. Ми не знали, чи він заведеться взагалі, бо двигун дуже довго стояв. Після певних маніпуляцій нам вдалося завести цей двигун, і в ньому було декілька проблем. Перша проблема полягала в тому, що охолодження було несправне, тому що його старий бачок радіатора просто потріскався від часу. Той бачок був зроблений з латуні, він потріскався, скородував, і там ці гумові прокладки вже ніяк не тримали воду, бо крізь тріщини текла та водичка. І нам довелося той радіатор забрати і спробувати відремонтувати. Нам це не вдалося. Ми купили новий бак, який виглядає ось таким чином. Ми знайшли ось такий бак з нержавіючої сталі, він має вхід-вихід під два контури, бо тут іде подвійне охолодження. Спочатку в одному контурі внутрішньому охолоджується антифриз. Той антифриз з двигуна йде до того бака, проходить по змійовику і з змійовика виходить назад до двигуна. А сам той змійовик всередині охолоджує вода забортна. Тобто у нас є ось тут штуцер, по якому проходить вода до водяного фільтра. З водяного фільтра імпелер затягує цю воду аж до самого того бака. І з того бака вода вже доходить до глушника, І глушник охолоджується тією водою разом з вихлопними газами і виходить там назад через корму. Ось по такому принципу тут працює охолодження. Далі у нас була проблема з цим водяним фільтром, тому що цей фільтр має добре закриватися, щоб в нього не поступало повітря завдяки цим от гумовим прокладкам. І в самому фільтрі має постійно бути вода, тобто він має бути наповнений водою. Бо якщо там не буде води і буде поступати повітря, то цей імпелер не зможе дотягувати воду до самого радіатора. І тоді він ніяку функцію не буде виконувати і не буде ніякого охолодження у нас. Тому ми замінили ці всі прокладки, і тепер там у нас постійна вода, і коли двигун працює, то там навіть можна побачити, що є якийсь там такий фонтан, ніби б'є з дна і затягується назад двигуном до системи охолодження. Також ми замінили імпелер, бо ось як він виглядав, він був ось такий вигнутий, він навіть має сліди від роботи. А ось як має виглядати новий. Він має бути ось такий рівний, бо якщо він буде у нас ось такий, то великий є шанс того, що він просто не буде виконувати свою роботу, він не буде качати воду. Тобто він буде там крутити все, але не буде герметичності, не будуть ці лопатки притискатися до цієї всієї системи, і тому вода не буде закачуватись. Тому треба раз в рік дивитися, що там коїться з імпелером, бо за рік може бути, що ці лопатки вони просто відламаються, і потрібно буде замінювати імпелер. Можливо, буде так, що ось імпелер буде ось в такому стані, він буде зігнутий, його також потрібно буде замінити. Або після довгого простоювання також його буде потрібно замінювати. А може бути таке, що так буде видно, що імпелер експлуатувався, але він там ще цілий, то можна його поставити назад. Але при умові, що буде одразу там на вашій яхті запасний, що там, можливо, там у вас не на два сезони його вистачить, а на півтора, і вам доведеться його одразу замінити. Тому завжди, якщо ви міняєте імпелер, то у вас має бути одразу запасний на яхті, щоб потім не шукати десь в іншій країні, в іншому місті цей імпелер, бо без нього ви просто двигун можете спалити. І я б не радив <laughs> таким займатися, так ризикувати. Далі, що у нас було? У нас також були проблеми з самою цією помпою. Ми там лізли до самого цього валу, бо він мав уже вироботку, і там він не сидів нормально. Ми вже також це переробили. Ну, ми, маючи на увазі ми, це батько і його брат-механік. Також Що ми тут зробили? Ми замінили паливну систему. Тому що тут стояла паливна система, і до неї хтось колись ліз, її хтось колись намагався регулювати. Бо коли запускається двигун, на ньому при його роботі чути звук, дзвінкий такий стукіт. Що це, ми не знаємо. Ми припускали, що це може бути через невідрегульовану паливну систему, можливо, через форсунки. Ми купили беушну паливну систему та форсунки, і нам той поляк, який продавав, казав, що це типу запчастини зняті з робочої машини. Там з двигуном були якісь проблеми, він там чи згорів, чи там щось сталося, і в результаті він його продає по запчастинах. Ну, ми взяли і поставили ці запчастини, і звук залишився, але робота нормалізувалася, форсунки працюють чудово. Старі форсунки, до речі, також були брудні, закоксовані, там сажа була, коротше, якийсь бруд. Ну, вони не були в нормальному стані. І тому ми ось це все замінили і далі не знаємо, нам доведеться знімати двигун чи не доведеться знімати двигун, щоб провести його діагностику, чому це щось стукає, чи ми залишимо його так, як є. Тому що в інтернеті ми навіть бачили декілька запусків цього двигуна, і там також є цей характерний звук, характерний стукіт. І не зрозуміло, це його звичайна робота, чи це якась поломка, якась проблема. І ось ми на роздоріжжі, що робити? Зремонтувати його, зняти щось, чи залишити як є і ходити на цьому двигуну, поки він не стане. Ну, не знаємо. Поки що важко щось сказати, бо ми то його можемо ремонтувати, але немає де. Ось це найголовніше питання. Нам немає куди цей двигун зняти, де поставити, у нас немає ніякого ні гаража, і нам важко цим зайнятися. Також на цьому двигуні ми замінили фільтра, і фільтр оливи, і фільтр палива. Залили антифриз, бо колись тут був старий антифриз, ми його злили, там, коли проводили ці всі роботи з охолодженням, і залили новий. Тепер у нас внутрішній контур з антифризом, а зовнішній з водою. Ну і наразі ми чекаємо, думаємо, що ми будемо далі робити. А зараз я продемонструю, як працює цей двигун.
Ось головна причина, чому можна заводити, заводити і він не заведеться, що хтось може забути опустити декомпресор. Тобто це от важіль, це декомпресор двигуна, і якщо забути його відчиненим, то можна дуже-дуже-дуже довго крутити двигуном, посадити акумулятор, але при цьому двигун не заведеться. Це обов'язково повертати цю ручку назад. І Ось так працює двигун. Чому він стукає, нам невідомо. Ми там причини такі перші найлегші вирішили. Типу, замінили паливну систему, форсунки змінили. Типу, дядько казав, що до паливної системи взагалі ніякої питань нема, тому що вона налаштована чудово, двигун працює добре, він відгукується добре на газ. Типу, якщо давати газ, він одразу піднімає оберти, там немає ніяких запізнень. В звуку при там холостих також якби немає нічого, типу, він наче стабільно працює. Лиш то, що ось це стук є. Також, якщо дати трошки газу, то звук одразу зменшується. Типу, скоріш за все, доведеться його скривати, дивитися, що там з ним. Не знаю, як будуть якісь новини, то я напишу про це в телеграм-каналі, оскільки, як на мене, простий допис в форматі відео там, про те, що ми лише зняли двигун, це некоректно робити. І якщо тобі буде цікаво поглянути на це, то в описі під цим відео я залишу посилання на мій телеграм-канал. Там, окрім інформації про двигуна, ти можеш побачити ще також, що ми з батьком тут робимо на яхті. Також можеш спілкуватися зі мною, з іншими людьми, якщо тобі цікаво. Також можеш насилати якісь свої фото, відео там, стосовно яхти або вітрильного спорту, там можеш писати про якісь свої враження. Дякую тобі за перегляд і зустрінемося в наступному відео.